Над старим містом Гайдельберг на схилі гори Кенігштуль стоять руїни. Але це не похмурі, гнітючі залишки. Це, мабуть, найпрекрасніші та найромантичніші руїни в усій Німеччині. Їхні стіни з червоного пісковику, що палають у променях заходу сонця, розповідають не історію поразки, а історію надзвичайної краси, що народилася з трагедії. Це Гайдельберзький замок, привид величного палацу епохи Ренесансу, шрам на обличчі історії, який став прекраснішим за будь-яке ідеальне обличчя. Його історія – це не розповідь про одного короля чи одну легенду, це сага про цілу династію, про втрачений рай, про лють війни і про те, як руйнування може стати джерелом найвищого натхнення. На відміну від багатьох інших замків, Гайдельберг не був збудований за єдиним планом. Він ріс і змінювався протягом століть, як живий організм. Кожен правитель, курфюрст Пфальцу, додавав до нього щось своє. Тому замок – це дивовижне поєднання суворої готики, розкішного італійського ренесансу та раннього бароко. Кожна будівля – це окрема глава в кам'яному літописі. Перша фортеця з'явилася тут ще у XIII столітті, але справжня золота епоха замку настала в XVI-XVII століттях. Курфюрсти Пфальцу були одними з наймогутніших правителів Священної Римської імперії. Вони мали право обирати імператора. Їхній двір у Гайдельберзі був центром науки, культури та мистецтва. Вони будували пишні палаци, збирали безцінні бібліотеки і створювали навколо себе атмосферу витонченості. Апогеєм цієї золотої доби стало одне кохання. У 1613 році молодий курфюрст Фрідріх V одружився з англійською принцесою Єлизаветою Стюарт, донькою короля Якова І. Це був союз не лише політики, а й двох споріднених душ. Для своєї коханої дружини Фрідріх перетворив замок на справжню казку. Він збудував розкішний англійський палац, заклав тріумфальну арку на її честь. Але головним подарунком став сад – Hortus Palatinus. Це не просто сад, це спроба відтворити біблійський Едем, рай на землі. Його спроєктував геніальний Соломон де Кос. Сад був розташований на кількох терасах, вирубаних у схилі гори. Там були дивовижні фонтани, що рухалися під тиском води, механічні птахи, що співали, таємничі гроти, лабіринти та екзотичні рослини з усього світу.
Сучасники називали цей сад восьмим дивом світу. Здавалося, що щастя й краса в Гайдельберзі будуть вічними. Але, як це часто буває в історії, чим вище злет, тим болючіше падіння. Щастя було недовгим. У 1619 році Фрідріху V запропонували корону Богемії, сучасної Чехії. Він погодився, але його правління тривало лише одну зиму. Його прозвали Зимовим королем. Цей необдуманий крок став однією з причин Тридцятилітньої війни, одного з найкривавіших конфліктів в історії Європи. У 1622 році ворожі війська захопили Гайдельберг. Замок було пограбовано. Найбільшою втратою стала легендарна бібліотека Палатина, найбагатша бібліотека тогочасної Німеччини, що налічувала тисячі безцінних манускриптів. Її як трофей відправили до Ватикану. Замок пережив перше руйнування, але це був лише початок. Справжній апокаліпсис прийшов наприкінці 17 століття під час так званої війни за пфальцьку спадщину. Французький король Людовік XIV, король Сонце, вирішив заявити свої права на ці землі. Його метод був простим і жорстоким. Паліть Пфальц. У 1689 році французькі війська вперше підірвали частину замку. Але найстрашніше сталося у 1693 році. Цього разу вони діяли методично і безжально. Порохові заряди заклали під усі вежі та стіни. Величезна порохова вежа розлетілася на шматки. Товста вежа, найпотужніша фортифікаційна споруда, була розколота навпіл, і одна її частина сповзла в рів, де лежить і досі, як зрізаний стовбур гігантського дерева. Вогонь поглинув розкішні палаци. За кілька днів квітуча резиденція перетворилася на палаючі руїни. Рай було втрачено назавжди. Були спроби відбудови, але доля, здається, мала інші плани. У 1764 році, коли курфюрст Карл Теодор уже планував перенести свою резиденцію назад до Гайдельберга, в замок двічі вдарила блискавка. Виникла жахлива пожежа, яка знищила те, що ще залишалося. Це був остаточний вирок. Люди сприйняли це як знак з небес. Замок має назавжди залишитися руїною. Покинутий людьми, замок почав жити своїм життям. Його каміння розбирали місцеві мешканці для будівництва своїх домівок. Але серед цих руїн залишався один мовчазний, але могутній свідок минулої величі. І це не людина.
Це бочка. Хайдельбергер Фас – Гайдельберзька бочка, а точніше Велика Гайдельберзька бочка. Це одна з головних туристичних принад замку. Гігантська винна бочка, збудована у XVIII столітті, що може вмістити понад 220 тисяч літрів вина. На горі навіть облаштовано невеликий танцювальний майданчик. І у цієї бочки був свій легендарний хранитель – придворний блазень курфюрста Карла Теодора на ім'я Перкео. Він був карликом родом з Тіролю. Його ім'я, за легендою, походить від італійського «першено», чому би ні, що він нібито відповідав на будь-яку пропозицію випити вина. Кажуть, він міг випити за день понад 15 літрів. Його призначили охоронцем великої бочки, і він чудово справлявся зі своєю роботою. Іронія його долі стала легендою. Проживши все життя на вині, одного разу Перкео захворів. Лікар порадив йому відмовитися від алкоголю і випити склянку води. За переказами, Перкео послухався і наступного дня помер. Ця історія, чи то правда, чи то вигадка, стала невід'ємною частиною духу замку, символом його життєлюбства, що не згасло навіть у руїнах, і саме в такому стані, напівзруйнований, порослий плющем, замок знайшов своє справжнє покликання. Наприкінці XVIII – на початку XIX століття Європу охопив романтизм. Поети, художники та письменники шукали натхнення не в ідеальній гармонії, а в силі природи, в таємничості минулого, в красі недосконалості. Перший Гайдельберзький замок став для них іконою. Він був ідеальним втіленням романтичної руїни. Велична боротьба людського творіння з силами природи та часу. Йоганн Вольфганг фон Гете неодноразово відвідував замок і був зачарований ним. Великий англійський художник Вільям Тернер створив серію неймовірних акварелей, що передають магічну атмосферу руїн. Американський письменник Марк Твен у своїй книзі «Пішки по Європі» назвав Гайдельберзький замок королем усіх руїн і написав, що покинута руїна повинна бути мальовничою, і Гайдельберг виконує цю умову. Парадокс. Ставши руїною, замок став відомішим і впливовішим, ніж будь-коли у своїй історії. Він перестав бути просто резиденцією, він став символом. Сьогодні Гайдельберзький замок – це одна з найвідвідуваніших пам'яток Німеччини, це унікальне місце, яке свідомо зберігають як руїну. Тут не намагаються все відбудувати, як було. Навпаки, тут дбайливо консервують кожен уламок, кожну тріщину, бо саме в них його душа і його історія. Щороку влітку тут проходить знаменитий фестиваль, де на тлі освітлених руїн ставлять опери та вистави, а в небі спалахують феєрверки, що нагадують про трагічні пожежі минулого. Замок продовжує жити, надихати, дивувати. Він є нагадуванням про те, що історія – це не лише дати перемог і злетів.
Це й історії падінь, втрат і руйнувань. Але навіть у попелі може народитися краса, а шрами іноді розповідають набагато цікавіші історії, ніж ідеальна шкіра. Гайдельберзький замок – це найяскравіший тому доказ. Якщо ці поранені стіни можуть розповісти таку потужну історію про красу в занепаді, то які ще оповіді шепочуть вітри в містах-привидах Дикого Заходу? Які таємниці втраченої розкоші зберігають палаци, поглинуті морськими хвилями? Які уроки можна знайти в руїнах цивілізацій, стертих з лиця землі часом і природою? Світ сповнений місць, чия велич розкривається не в цілісності, а в їхній трагічній долі. І кожне з них вчить нас бачити красу в недосконалості. Якщо ви хочете навчитися читати ці історії, записані в тріщинах каменю та тінях забутих арок, тоді приєднуйтесь до нас. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом вирушимо в подорож до наймеланхолійніших і найпрекрасніших куточків нашої планети. Натисніть на дзвіночок, адже іноді найгучніше промовляють ті, хто давно втратив голос, і ми навчимося їх слухати.